Часом я часто думаю про те, як важливо оточувати себе людьми, поруч з якими хочеться бути кращим. Ви помічали, що є люди сенси? Поруч з ними немов ростеш душою. Вони говорять про складне дуже просто і роблять те, що вважають важливим, не в угоду комусь, а тому, що усьому, у праці, стосунках, захопленнях, для них важливий свій сенс. Є люди сердечність, поруч з ними відпочиваєш душею. У них можуть бути найпростіші погляди на життя, і їх життя далеко не завжди легке, але вони володіють дивовижним даром зігрівати втомлені серця, зігрівати, нічого не вимагаючи натомість. Вони знають, що світ наповнений випробуваннями, болі, хаосу. Але якщо вони можуть допомогти хоча б одному серцю, вони будуть поруч, тому що у самітності легко зламатися, а разом можна обійняти, пережити і зцілити біль. Є люди істина, з ними непросто. Вони позбавляють ілюзій, змушують дивитися правді у вічі і бачити свої помилки. Але якщо налаштуватися з ними на одну хвилю, то стає зрозумілим таємний замисел бути справжнім і жити за велінням душі згідно своєї внутрішньої істини. На перших порах це може відлякати, адже нас учили бути хорошими, та є нормальне бажання бути хорошим. Але тільки бути і здаватися – це різні по суті речі. Знаходячись поруч з людьми істина, ми вчимося приймати себе і бачити різні боки, як хороші, так і слабкі, щоб зрозуміти, у чому наша істинна сила. Є люди глибина, вони несуть знання про світ, про стосунки, про природу речей і щедро цим діляться. Вони не випячують те, чим володіють, не кричать про це на кожному кроці. Вони своїм життям просто і справжньо говорять і проявляють. Все просто, просто треба знати і робити. Їх мудрість прозора та глибока. Раніше таких людей було багато. Наші бабусі були такими. Вони жили просто та глибоко. Вони відали та любили. Є люди муза. Поруч з ними в нас прокидається творча іскорка. Вони можуть бути веселими та сумними. Вони самі можуть не володіти якимись особливими талантами або володіти одразу декількома. І при цьому головним їх достоинством є те, як вони впливають на нас. Ми раптом починаємо вірити у свої таланти, ламаємо стереотипи. Та хто я такий? У мене це точно не вийде. І починаємо робити нерівно, косо, нескладно, але завдяки цим людям ми відкриваємо у собі безмежну можливість творити. Є люди потік. З ними поруч ми входимо в особливий стан, коли раптом, немов за якоюсь чарівністю, все починає змінюватися прекрасним чином. Ми потрапляємо у невидимий потік життя, який несе нас до нових відкриттів, подій і доленосних поворотів життя. Є люди мета. Потрапляючи в їх поле, ми вчимося ставити і досягати цілі. Їх дії точні та множинні. Вони знають, чого хочуть, і вірять в те, що все можливо. Вони, як магніт, притягують до себе ресурси, гроші, зв'язки, можливості, людей. Вони вчать з помилок витягати уроки і діяти далі. Вони недосконалі, але вони точно знають, що не буває мрії без способу її досягнення. Є люди інтуїція. Вони не вчать, не наставляють, не надихають і не мотивують на великі звершення. Поруч з ними легко розслабляєшся, легко бути собою в присутності таких людей. Вони вчать слухати своє серце і довіряти йому. Такі люди – великий дар.
які ми часто недооцінюємо та усвідомлюємо лише в тому випадку, коли втрачаємо з ними зв'язок. Шукайте тих, поруч з ким ви ростете, тих, хто вірить у вас і вчить підніматися, якщо ви впали, хто надихає бачити сонце крізь темні хмарки. І пам'ятайте, що ви теж для когось можете бути істиною, потоком, сенсом, натхненням. А одного разу ви здобудете головну нагороду справжнього себе, свою цілісність, щоб бути і сенсом, і істиною, і сердечністю, і глибиною, і музою, і потоком, і метою, і інтуїцією, в залежності від ситуації та людей, які вас оточують. А це значить, що ви будете незвичайною, унікальною, цікавою, багатогранною і непередбачуваною людиною, до якої тягнуться всі люди, щоб розкрити у собі те, що ви розкрили у собі. Дякую всім за увагу. Всім добра.